Сколько вам заплатило российское правительство за вашу поездку, за вашу эту позицию? Спасибо.
Ваш вопрос – это, прямо скажем, дерьмовый вопрос, и на него я вам отвечать не буду.
Коли правда, очі коле, вже не до європейської стриманості, український журналіст просто в Москві зіпсував настрій французьким гостям. Кореспондент УНІАН Роман Цимбалюк прямо спитав у французького депутата, скільки йому Путін заплатив за поїздку до окупованого Кримського півострова. Європейський гість, хоч і анонсував відверті відповіді на будь-які запитання, до такої відвертості явно виявився не готовим. Не знайшовши, що відповісти, просто перейшов на образи. Це спецкор. І лише про головне протягом 30 хвилин. Починаємо. 7 героїв України, десантників. Українські крилаті піхотинці сьогодні відзначають професійне свято. Гранатомети, ручні гранати, освячені, небезпечний вантаж віз додому до Чернівців, військовий капелан. Прикраси скіфів. На Полтавщині археологи розкопали недограбований курган. Щільний мінометний обстріл на Донецькому напрямку, де нині зберігається епіцентр бойових дій у штабі, АТО вже назвали рекордним за все літо. Там терористи випустили по позиціях наших армійців понад 260 мін на рубежах Авдіївської промзони, Опитного, Зайцева, Майорська та так званої Світлодарської дуги. Армійцям навіть доводилось відкривати вогонь у відповідь, аби стримати знахабнілих бойовиків. Також не мовчала і важка артилерія ворога. По селу Піски проросійські найманці на світанку випустили 12 снарядів 152-го калібру. За даними військової розвідки, Кремль цілий тиждень поповнює снарядами сепаратистський військторг Донбасу. Днями до Іловайська прибув ешелон, забитий, окрім боєприпасів, ще й трьома десятками танків. Також на ньому було помічено 11 БТРів та щонайменше 6 градів. Сьогодні подібний потяг з військовою технікою прийшов з Росії знову. У штабі АТО відзначає, що ситуація загострилась по всій лінії фронту. Через обстріли бойовиків двоє українських захисників дістали поранення.
Это были осколочные, это ребята из одного подразделения, там просто неудачно ВОГ взорвался. Рядышком возле них, их обоих и накрыло. Оказали помощь, утром сегодня они были эвакуированы на одну из госпитальных баз.
І надвечір стало відомо, що упродовж дня нині бойовики щонайменше 4 рази відкривали вогонь із мінометів по житлових кварталах прифронтової Авдіївки. Обстріл тривав упродовж 4 годин. Надія Савченко знову оголошує голодування від завтра і на невизначений термін. У такий спосіб народний депутат сподівається привернути увагу до проблем обміну полоненими на Донбасі і політв'язнів у Росії. Савченко стверджує, і сама дещо робить для пришвидшення обміну, що сам обіцяє оприлюднити згодом. Народний депутат, як і раніше, наголошує, що хоче вести переговори із лідерами фейкових ЛНР та ДНР задля цього. Влада, на її думку, робить недостатньо. Савченко вважає, що Україна першою має віддавати полонених сепаратистів. Це, на її думку, пришвидшить повернення наших бранців.
Значить, голодування, так як сьогодні я вже поснідала, з завтрашнього дня, поки не буде результат, поки я сама собі не скажу, що результат є, поки не буде витягнутий хоч хтось, поки не піде, не запуститься цей процес обміну. Я не знаю, яка кінцева мета, я не знаю, скільки доведеться голодувати.
Наїхав на поліцейських п'яний водій, збив двох патрульних, які саме оформляли ДТП. Сталося це на столичній кільцевій уночі. У копів на швидкості врізалось авто. За кермом був нетверезий чоловік і своїм авто буквально вмияв правоохоронців у багажник патрульної машини. Тест на вміст алкоголю в крові показав 9,41 проміле. Більше того, у цього горе водія не було прав, їх забрали раніше. Він їздив з тимчасовим талоном. Антон Страшко бачив місце аварії.
Чекали ми теж на евакуатора. Забрати з проїжджої частини наш автомобіль, ну не дочекались.
Пан Андрій – власник розтрощеного «Фіата», який двічі за вечір потрапив у ДТП. Поліцейські оформлювали дорожньо-транспортну пригоду та чекали на евакуатор, що забере пошкоджену автівку. Раптом на величезній швидкості у машину Андрія врізався «Опель». Від удару «Фіат» зрушив з місця та притиснув патрульних до службової машини. Потерпілих чоловіка та жінку відразу шпиталізували.
Ни одну фишку не зацепил.
Це перші кадри спілкування із водієм «Опеля». Він впевнено заявляє, намагався об'їхати аварію. Свідки кажуть протилежне. Машина зносила усе на своєму шляху.
Гальмував уже аж перед самим автомобілем, там метрів може за 5 чи 10.
Розпитати горе кермувальника про причини аварії людям так і не вдалося.
А що з ним було спілкуватися? Він невміняємий.
Сильно п'яний, так?
Ну так. Да. Був в стані сильного алкогольного сп'яніння, тому він не побачив ні фішок, ні машини на проїжджій частині, нічого.
Потерпілого копа лікарі виписали ще зранку. Він зазнав незначних травм, на відміну від напарниці.
Сложнейший перелом голени, сложнейший перелом бедра и Правого коленного сустава тоже сложнейшая травма. Ей предстоит еще много операций. Дальнейшая ее инвалидизация пока еще под большим вопросом.
Друзі травмованої патрульної, які приїхали під хірургію, розповіли, жінка щойно вийшла з відпустки та із задоволенням приймала вчорашню зміну. Її дворічний син й досі чекає маму із роботи. В організмі водія правоохоронці виявили чималу дозу алкоголю.
Кількість алкоголю в крові складає 2,41 проміля.
А це близько пляшки горілки. У такому стані чоловік кермував машиною вже не вперше.
Вже раніше мав проблеми з законом, а саме його притягувало до відповідальності, і в теперішній час він позбавлений прав.
Винуватець аварії – це 33-річний уродженець Росії. Він разом із братом та батьками вже понад 10 років мешкає у Києві. Машина за документами належить його матері, проте за місцем проживання родини ніхто не відчиняє. Тим часом самому водію правоохоронці уже вручили підозру. Завтра суд обиратиме йому запобіжний захід. За скоєну аварію, яка призвела до тяжких тілесних ушкоджень, чоловіку загрожує до 8 років ув'язнення. Антон Страшко та Максим Позивайло, Спецкор 2+2.
Олександра Онищенка можуть оголосити в міжнародний розшук вже наступного тижня. Про це заявили в Національному антикорупційному бюро. Нардеп, якого детективи вперше викликали на допит як підозрюваного, у НАБУ так і не з'явився. Його відсутність довелося пояснювати адвокату. За його словами, нардеп наразі перебуває в Лондоні і готовий до співпраці з українськими детективами, але на території Британії. Нагадаємо, майже 2 місяці тому детективами НАБУ в рамках розслідування корупційної схеми з перепродажу газу, видобутого в рамках спільної діяльності з державним підприємством «Укргазвидобування», було здійснено 37 обшуків у Львові, Дніпрі та Києві. Фігуранти газової схеми завдали державі збитків на 3 мільярди гривень. Одним з організаторів схеми називають Олександра Онищенка. Статті, які інкримінуються нардепу, передбачають покарання від 7 до 12 років ув'язнення. Тепер на Онищенка чекає ще один виклик, а потім вже оголошення у розшук.
Якщо наступного разу він також без поважної причини не з'явиться до детективів антикорупційного бюро, ми будемо клопотати перед судом з приводу того, щоб суд виніс ухвалу про примусовий привід даної особи до зали засідання для обрання щодо нього запобіжного заходу. Відтоді стане можливим процедура оголошення його в всеукраїнський міжнародний розшук.
Пан Онищенко не ухиляється від слідства. Органу слідства не потрібно його шукати, затримувати. Він готовий до співпраці з органами слідства. Він повідомляє, що перебуває в місті Лондоні, надає свою адресу, контактний телефон.
Їхній девіз – «Ніхто крім нас». Вони першими вступили в бій на сході України під Слов'янськом. Потім були інші міста, операції і цілі рейди. Десантники. Смугасті воїни, котрі ціною життя зупиняли ворога під Зеленопіллям, Степанівкою, Савур-Могилою, боронили Донецькі та Луганські аеропорти. 415 крилатих піхотинців не повернулись з бойових завдань. Сьогодні блакитні берети там, де найгарячіше, в Авдіївській промзоні.
Ніхто крім них, українські десантники нині стоять на найгарячіших точках зони АТО. Це вони, зокрема, звільняли українські міста. Це вони до останнього боронили Донецький аеропорт і співали там усім відому пісню про Путіна. Це вони боронять Авдіївську промзону. Українські десантники нині на Донбасі, навіть там, де офіційно їх нема. Смугасті тільники хлопці сьогодні одягають чи не вперше за цю ротацію. На війні, кажуть, ворог не має знати, хто стоїть проти нього.
Я хочу, чтобы наша жизнь продолжалась по суровым, по десантным законам.
Тут їм не потрібні гучні вітання військового керівництва або урочисті паради. Найбільшим подарунком для них була б перемога. Хоча сьогодні, кажуть, і тиші б вистачило.
Да, кваску поп'ємо.
Не знаю, то есть парад парадами, у нас сейчас есть дела поважнее.
Десантники-романтики. Цим воякам пощастило, як і годиться справжнім десантникам, святкувати у небі. Піднімаються на борт, за плечима старі надійні парашути.
Гвинтокрил підіймає їх на висоту понад 4 кілометри. Сьогодні стрибають не з десантними білими куполами, а з парашутами типу крило. Кажуть, так складніше і цікавіше.
Там таки люблять стрибки.
Прыжки любят, купол любят, эту свободу любят.
Офіцери запасу згадують, колись небо було одним для усіх десантників. Війна розділила колишніх побратимів.
На жаль, зараз хлопці в таких же голубих беретах вбивають моїх співвітчизників на востоці моєї країни.
Десантники офіційні, ніде так гарно не розгледіти без перебільшення еліту української армії, як на офіційних заходах. У всій красі. Берети, тільники, упевнений погляд. На таких рівняються юнаки, у таких воліють закохуватися дівчата. Але десантникам бути на парадах часто не під силу, їм легше на війні. Ніхто крім них так не рветься йти вперед. Слава ВДВ!
Слава! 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 Команду дав вперед і важче виконати команду зупинити.
Вони пройшли війну, але парад – привід не в брудних окопах показати красу форми.
Дівчатам подобається.
Щоб чистенькі були, гарненькі, щоб вам сподобається.
Їм важко стояти на плацу, бо подумки з товаришами на фронті.
Треба йти хлопцям допомагати.
Десантники, бешкетники – це вже не ті, що п'яні купалися в фонтанах. Це ті, які охороняють море і в своє свято мають повне право у ньому скупатися.
Вони не так давно з Авдіївської промзони, і навіть у свято їм тут незвично.
Солнце, без войны, все тихо.
Рівняйсь! Струнко, рівня середини. Вітаю з Днем ВДВ!
Слава, слава, слава!
Нагорода знаходить героїв просто у воді. Веселі люди у мирній країні мають змогу нормально відпочивати, сховавшись за цими міцними, смугастими спинами. Слава ВДВ, хлопці! Наталія Нагорна, Оксана Муляр, Мар'яна Бухан, Євгенія Цвітанська, Денис Савченко, Станіслав Керенчук. Спецкор 2+2.
Поховання у день народження сьогодні у Бердянську прощаються із легендарним бійцем 93-ї бригади Юрієм Ковалем, якого більше знали за позивним «Директор». Сьогодні йому мало виповнитись 56 років. На прощання із воїном сотні людей принесли живі квіти. Юрій Коваль пройшов пекло війни, вистояв у боях у Широкиному, Пісках та поблизу шахти Бутівка. Двічі був поранений, але після одужання одразу повертався на передову. Кілька днів тому його життя забрала аварія під Лисичанськом на Луганщині.
Это большая утрата, потеря, это хороший человек, светлый. Человек, который говорил, если молодняк воюет там, почему я здесь буду сидеть? Правильно, Виталий? Да. Он все время туда рвался.
Пользовался авторитетом на передовой среди своих побратимов. К нему даже в комментариях есть, к нему очень часто обращались за помощью, за советом.
Юристи та будівельники у мирному житті і мобілізовані десантники у війні. У Миколаєві нагородили кіборгів просто на полігоні. Десантників 79-ї аеромобільної бригади, котрі боронили Донецький аеропорт. 57 загиблих, 900 поранених, 200 інвалідів війни. Вперше в історії бригади запросили на свій навчальний полігон усіх бажаючих миколаївців. Перед містянами розгорнулися справжні бойові дії. На святі кіборгів побувала Лілія Родіна.
79-та десантно-штурмова бригада. Вони перші стали на захист держави ще на кордоні з Кримом. Потім пройшли героїчний бойовий шлях. У Донецькому аеропорту за стійкість та мужність їх назвали незламними кіборгами.
57 загиблих, близько 900 поранених, близько 200, які вже не зможуть стати в стрій. Ми вистояли. Зараз частина нашої бригади виконує завдання на території Донецької області.
Це навчальний полігон миколаївських десантників. Урочиста церемонія нагородження відбувається під акомпанемент бойового гвинтокрила, який веде навчальний бій з повітря. Серед нагороджених сержант Андрій Візняк. Ще рік тому він у складі батальйону «Фенікс» вів бої за Широкине, зазнав поранення та контузії. Тільки сьогодні медаль «Захисник вітчизни» знайшла свого героя. Утім, думками чоловік ще там, на війні.
Задачи до сих пор она ведет, и очень тяжелые, и в Марьинке, и везде. Я за них очень переживаю, и я хочу, мужики, держитесь, Я с вами.
Я хвилююсь за його життя, коли його немає.
Першу у своєму житті бойову медаль отримав і молодий десантник Сергій Хижняк.
Мы воюем не за себя, а за людей, за мирное небо над нашей головой.
На церемонії сотня містян, перед ними розгорнулося бойове шоу. У виконувача обов'язків командира бригади сьогодні тисячний стрибок із парашутом.
Шикарно! Так і должно бути. Авіація, ВДВ, ніхто крім нас. Тільки так.
Рукопашний бій, бойові маневри гелікоптерів і ціла спецоперація. Прямо перед глядачами висаджується десант. Починається штурм противника. В хід йдуть важка артилерія, танки та БТРи. Допомагають снайпери, у кожного за плечима бойовий досвід.
Очень сложно. Из-за погодных условий жарко. Очень жарко. Было тяжело. Но ВДВ не сдается.
Поряд демонстрація техніки, САУ, гради, БТРи, танки, гранатомети, автомати, снайперські гвинтівки. Все можна помацати.
Здесь целая куча танков, ружья. Я ее все-таки поднял.
<laughs> Очень даже неплохо, но очень тяжелое оружие. Наши десантники самые лучшие.
Вечір десантники збираються провести мирно у колі родин та друзів, бо кажуть, поки не скінчиться війна, День ВДВ – це свято із болем за загиблими товаришами. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор 2+2.
Дві гранати Ф1, 3 РГД-5 та 2 гранатомети РПГ-18. Увесь цей крам віз додому до Чернівців військовий капелан. На одному з КПП його затримали правоохоронці. Арсенал у своїх речах священник, зі слів поліції, пояснив тим, що збирався вдома трохи поглушити рибу. Відомо, що затриманий пан отець Іван Гопко 2 роки був на передовій. У церкві зажадали від слідства об'єктивності, але якщо і справді інформація підтвердиться, обіцяли покарати капелана. А от парафіяни церкви, де отець Іван служить настоятелем, у його проступок не вірять. Кажуть, донецькі поліціянти його підставили.
Мікроавтобус, в якому священник повертався на Буковини, зупинили для огляду на одному з постів поблизу Маріуполя правоохоронці. Такі офіційні відомості донецької поліції.
При осмотре данного автомобиля у одного из пассажиров в рюкзаке черного цвета было обнаружено 5 гранат и 2 гранатомета. Этот пассажир является священником.
У поліції кажуть, греко-католицький священник не заперечував, що боєприпаси належать йому. Мовляв, віз їх додому на сувеніри, а ще щоб глушити рибу на водоймах. Його затримали, зброю вилучили. Тим часом на Буковині парафіяни новиною про панотця шоковані.
Свій храм у рідному Сторожинці отець Іван будує вже 8 років. Йому активно допомагає уся греко-католицька громада міста. Вона налічує тут близько півсотні сімей. Люди в один голос кажуть, їх настоятель не міг взяти в руки зброю. Під брамою недобудованого храму сьогодні імпровізовані збори вірян. Розповідають, отець Іван вертався із своєї восьмої поїздки на схід, куди постійно возив допомогу для військових.
Тут оцієї вже нової церкви половина церква так до верха була заставлена ящиками одягу, продуктами.
У те, що священик міг вести зброю, містяни не вірять, мовляв, своїм моральним принципам ніколи не поступався. Припускають, настоятеля декількох парафій просто підставили, щоправда, з якою метою не здогадуються.
Скільки було скандалів і негативної інформації на рахунок оцієї ходи з можливими диверсіями з Московського патріархату, а тут греко-католицька церква, яка віддавна займає державницьку і народничу політику. Це може бути абсолютно відповідь, тим більше ми не знаємо, хто затримував, як відбувалося затримання і мотиви тих людей.
Донецька поліція, ви розумієте, що в нас недовіра до того. Скільки було випадків, що хлопців, реально фронтовиків, 100 кілометрів від передку, отой поліцай сидить за один якийсь патрон, що забутий в наплечнику, що скільки мали проблем.
Тим часом на сайті Української греко-католицької церкви вже з'явилася офіційна заява, у якій засуджуються дії священника та обіцянка усунути від служіння у разі доведення його провини. Щоправда, представник Буковинської єпархії від коментарів поки що утримався, посилаючись на нестачу інформації щодо інциденту.
Цей священник з перших часів на майданах, на двох майданах, кругом з людьми. Його головна зброя – це хрест в руках. Знаєте, і він не досвідчений священник. Ось треба день-два, щоб приїхати, розібратися.
За інформацією Донецької поліції, запобіжний захід завтра визначатиме суд міста Мангош. Щоправда, у самому суді зазначили, документи щодо затриманого священника до них ще не надходили. У разі доведення провини церковнику загрожує до 7 років позбавлення волі. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, Спецкор, 2+2.
День жахів пережили вихованці дитячого садка у Городні на Чернігівщині. Невідомий у стані білої гарячки застрибнув у вікно на другому поверсі і взяв у заручники дітей з вихователями. Конкретних вимог не висував, але постійно погрожував усіх зарізати. Трощив меблі, розгромив харчблок, перекинув каструлі з їжею. Батьки, які прийшли в садок забирати дітей, тікали від нападника через вікна. Алла Скорик далі.
Невідомий чоловік вдерся у дитячий садочок по обіді. Вхідні двері були замкнені, але він за два стрибки був уже на вікні другого поверху.
Вибив рукою двійні вікна. Звичайно, залізти йому не можна було, тому що було пространство маленькое. Он вытащил, руками брал эти стекла, ломал и бросал сюда. Тут груда была стекол.
Нападник по дорозі вибивав усі двері поспіль. Працівники тікали хто куди. Аліна, яка вперше віддала сина у садочок, зайняла оборону.
Держала за эти палки, я за ручку за стену уперлась, а он не мог открыть просто. Он тащил, он даже ни разу не отдернул дверь. Мы так вцепились все вдвоем.
Потом он просто, я не видела точно, но вроде бы он с ноги выбил двери. Ну, тут стекло стояло. И когда уже он выбил двери, мы бросили двери, мы побежали забирать детей.
Мами вирішили сховати малюків у туалеті, але чоловік почав вибивати двері і туди.
Ну, он кричал: «Открой двери, там, подожди», и він бы что случилось дальше, мы не знаем.
Вирішили тікати через вікно. Добре, що перший поверх.
За мной закрыл окно и разбил мне в спину. Я сам выпрыгнула, и тут еще оставались детки, мы их не успели. Дети еще здесь остались с нянечками.
Четверо дітей з вихователями встигли вибігти і сховатися у спальні. На щастя, в той час крики з дитсадка почув дільничний, що проходив повз.
Стояв у дверному пройомі та побачив, що в мою сторону летить табурет, дитячий табурет маленький. Зайшов за угол, тобто мені нічого не загрожувало, та почав з ним спілкуватися. Він повідомив, цей правопорушник, що з тобою я буду спілкуватися.
А потім була група захоплення, а решта прибирання, від якого ще досі не оговтаються. У куточку просто біля дитячих шаф купа потрощених меблів, здебільшого ніжки від стільців. Вихователі, які закривали дітей від осколків, дивом верталися самі, щасливі, що вціліли. Немає тілесних ушкоджень, тому дії нападника можуть кваліфікувати як звичайне хуліганство, кажуть правоохоронці. А ще випустити за 10 діб, бо затримали чоловіка тільки за спротив під час арешту. Батьки шоковані, нападник тричі судимий і ніхто не знає, на що він здатен піти завтра.
И теперь получается, что он никого не убил, значит, давайте будет хулиганство.
Немає тяжких тілес. Мамочка, мене не заріжуть вночі. Мамочка, ну як?
Від завтра з дітьми, батьками та вихователями працюватиме група психологів. Тут уже замислилися про охорону та камери відеоспостереження. У поліції заявляють, що нападника підозрюють іще у серії крадіжок, а за це передбачений більше термін ув'язнення, аніж за хуліганство. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, спецкор 2+2.
Вибух у гаражі поблизу столичної 6-ї ТЕЦ спалахнула цегляна будівля. Вогонь перекинувся на балон. Від вибуху бокова стіна і приладдя розлетілися на кількадесят метрів. Постраждав 29-річний чоловік, який саме ремонтував автівку. У нього обпечена третина тіла і нині він у реанімації. Сусіди з гаражного кооперативу поскаржились, що двоє молодиків організували там автосервіс і їх часто бачили на підпитку.
Ремонтом автомобилей мелким. Кузовные, по моторам.
Газовая работа, может, это и газ взорвался.
Я его ни разу не мог отловить. Я бы ему морду набил за то, что он там себя так вел.
Ця бокова стіна впала, да. Вона з піноблоку, вона розвалилась. Ми коли погасили пожежу вже, то обрушилась далі конструкція.
На півпорожні пляжі європейських туристів поменшало наполовину, російських практично немає. Ціни на відпочинок вже покотились вниз. Причина – нещодавня спроба перевороту в Туреччині. Як дбають про безпеку туристів на курортах нині, бачив Іван Гребенюк.
Центральний пляж Анталії безкоштовний для всіх бажаючих. Навіть він сьогодні заповнений на третину. У готелях ситуація така ж. Деякі зачинилися до кращих часів, деякі заманюють туристів зниженими цінами. Встояли ті, які орієнтувалися передусім на європейських відпочивальників і українців.
Знаєте, попри все, мені тут подобається. За тиждень в Анталії зі мною не сталося нічого, щоб змусило думати мене про небезпеку.
В аэропорту наблюдалось, что есть люди с оружием, но надо отдать должное туркам, что они умеют даже вооруженные делать сервис.
Ігор каже, питання безпеки змусило замислитись родину, чи не скасувати поїздку. Розповіді знайомих відпочивальників заспокоїли, сьогодні не жалкують.
Много украинцев. Все Гали, Маши, все-все-все здесь, все наши украинские. Это приятно для нас.
Попри загальний спад потоку туристів, Україна єдина, звідкіля навпаки фіксують збільшення гостей. До кінця року прогнозують до 1 мільйона відпочивальників. Самі українці пов'язують це з цінами, впали на 20-30%.
Ціни впали, росіян майже нема, є тільки українці. Дуже багато турків, які відпочивають, для них ціни взагалі маленькі, <laughs> для нас, слава Богу, також менше.
Щодо безпеки, надзвичайний стан у Туреччині точно не відлякує наших. Та й помітити якісь загрозливі зміни у курортних містах після спроби перевороту неможливо. Чи не єдине місце в Анталії, яке нагадує про події у Стамбулі та Анкарі, це площа. Вона знаходиться подалі від очей туристів. Зазвичай вечорами тут на мітинги збираються сотні турків. Головні вимоги – це мир і жодних переворотів.
Це наш турецький майдан. Ми не дамо похитнути мир у нашій країні, а тим більше образити наших гостей. Ми цим живемо.
Після спроби перевороту у Туреччині зараз пік патріотизму. Розуміють тут добре і що означатиме втрата туристів.
Це не просто наш заробіток. Туреччина славиться своєю гостинністю. Так має тривати. І повірте, я відповідаю особисто перед президентом Ердоганом за безпеку кожного гостя.
Після введення надзвичайного стану передусім збільшили охорону місць відпочинку. Керівник служби безпеки одного з готелів запевняє, без ретельної перевірки на територію нікого не пропустять.
Ми встановили багато додаткових камер, перевіряємо кожну автівку. Кількість охорони збільшили втричі. А ще тісно співпрацюємо з полісменами. У разі загрози за кілька хвилин підкріплення буде у нас.
Повертати туристів планують і за рахунок нових країн. Туреччину почали активно рекламувати в азійських державах, особливо після втрати російських відпочивальників. Взялися тут і за організацію різних заходів. У тій же Анталії, приміром, відкрили парк майбутнього «Експо». Залучили понад 58 країн. Сприяти має і підтримка туристичних операторів. За кожен літак з відпочивальниками турецький уряд тепер доплачує по 6 тисяч доларів. Щодо цін, знижені пропозиції обіцяють тримати до кінця сезону.
Іван Гребенюк та Сергій Щекочихін, Туреччина, Спецкор 2+2.
Три десятки золотих виробів, підвіски, голки, елементи жіночого одягу і золоті нашивки. Археологи розкопали скіфський курган на Полтавщині, що неподалік Більського городища. Гелон – так називалось місто, розташоване на городищі. Вчені почали вивчати ще 110 років тому. Як знайшли золото – далі у сюжеті.
110 років розкопок і лише сьогодні справжній скарб.
Изображен горный козлик, козел. Вот его глаз, рот, ухо, рог пошел, передняя подогнутая нога и задний круп с подогнутой ногой.
Цим золотим квітам та пластинам із зображеннями тварин більше ніж 2,5 тисячі років. Золоті прикраси скіфів харківські археологи знайшли на території Більського городища на Полтавщині. Науковець Станіслав Задніков знайшов першим золоту прикрасу.
Конечно, было восхищение и восторг совершенно удивительный, потому что не ожидали такого найти.
3000 років тому на місці знахідки було справжнє скіфське місто, кажуть науковці. А цими ювелірними виробами наймовірніше прикрашали одяг та взуття заможніх людей. У давні часи курган пограбували, а в сучасні намагалися розорати під сільгоспугіддя. Тому до цього археологи знаходили лише рештки керамічних виробів.
В самом погребении на плахах, вероятно, были уложены покойники, один или два человека, трудно сказать, потому что скелетов самих в погребениях не оказалось. Украшения, они, вероятно, просто упали при ограблении, как бы слетели с костюма и поэтому были разбросаны в разных частях камеры.
Загальна вага знахідки усього близько 20 грамів, але археологи кажуть, це справжнє відкриття, адже таких давніх золотих скіфських прикрас в Україні до цього часу не знаходили. Поки що прикраси залишатимуться в університеті імені Каразіна, вчені якого розкопали скарб. Тут їх відреставрують, а після вивчення передадуть знахідку в музей. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, спецкор 2+2.
Дякую, що були з нами. Гарного настрою та вдачі. Щасти.